Вітаю! З вами подкаст «Практика Live» і його ведуча Вікторія Лисенко. Сьогодні ми записуємо інтерв'ю з Юлією Топчій, випускницею факультету журналістики Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Вона проходила практику в новому форматі на п'ятому курсі, коли здобувала магістерський рівень вищої освіти. Привіт, Юлія!
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, як ти потрапила на практику в новий формат?
Ем, Загалом мені її порекомендували. Ем, Це, я так розумію, новий, е, нова база практики. Ось її ще тоді на той час ніхто не проходив. Е, І я думала, що я е, буду писати лонгріди, буду писати якісь магістерські, не знаю, буду робити свою магістерську роботу і писати окремо там рецензії, репортажі, новини, лонгріди. Ось, і це все було не так просто, як виявилося. Як виявилося, була дуже цікава практика. Ось.
Які матеріали або формату контенту ти створювала? Які були твої завдання?
На початку це були ем, новини, як я спочатку думала, що це буде е, звичайні лонгріди, репортажі, е, будь-які матеріали, те, що від нас загалом вимагають зазвичай на практиці. Ем, потім ми писали новини, і в нас загалом ем, трішечки змінився формат практики, про який я думала, на який я розраховувала, і ми створили команду е, і писали новини.
Е, Чи ти е, очолила команду, чи ти була частиною команди?
Ось.
Яку позицію ти займала?
Е, Я була редактором. Ось. Ну і загалом, маючи попередній досвід, я усвідомлювала, що завжди потрібно спочатку відштовхуватися від конкретних університетських вимог, потім я ознайомлюватися з вимогами від бази практики, і я склала собі такий певний план, розрахувала на період, за який ми проходимо цю практику. І я якраз, ідучи на новий формат, розрахувала для себе п'ять матеріалів різних жанрів. І так ще вийшло, що ми отримали цей цікавий досвід, ем, ніж звичне для нас написання текстів. Ось, ем, ми створили команду, медіа потребувало якраз ем, команди, і ця команда злагоджено публікувала матеріали на сайт. І я якраз була редактором. Загалом їх було двоє.
Ось, тобто, моїми завданнями було отримати дві-три новини від журналіста, перевірити їх там на актуальність, вичитати помилки, перевірити структуру, зайти на сторінку редактора на сайті і налаштувати цей весь текст новини, рубрики, ну і загалом налаштувати оце все, що бачить е, читач перед собою вже в готовому вигляді. Ось.
І з якими труднощами ти зіткнулася? Бо я так розумію, ти перший раз почала працювати редактором, ти до цього не виконувала таких обов'язків, правильно?
Ні, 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 до цього я ніколи не виконувала таких обов'язків, це було дуже цікаво. Е, найважче, на мою думку, це взагалі почати, а саме розібратися і скласти план дій, знайти найвідповідальніших людей в команді, розбити групу ем, на команду, скласти часові рамки, в яких ви будете працювати. Тобто це було теж дуже-дуже складно, тому що часто студенти працюють, в когось виходить, в когось не виходить в той чи інший час. Ось, і так як я була тим, хто запропонував план роботи, особливим викликом це для мене було узгодження із керівництвом практики нашої стратегії, чітке пояснення взагалі мого плану роботи. І, звичайно, викликом є те, що потрібно змотивувати певним чином команду, тому що це, звичайно, не, не праця, не робота, за яку ми отримуємо кошти. І зібравши велику кількість працюючих <laughs> студентів, завжди зайнятих студентів, у мене були побоювання, що це взагалі не спрацює, <laughs> нічого не вийде. Ось, але е, чіткі цілі, свобода дій, мотивація. Е, у нас дуже добре вийшло поділити зони відповідальності, тому в кожного було своє завдання, кожен знав, що він частина одного механізму, і без, без якої все зупиниться. Ось, і найважче, найважче було те, що е, хтось не встигав, часові рамки часом змінювалися, і ми сиділи допізна в, в редакторі новин. Або ж, наприклад, ми стикалися з якимись технічними труднощами, які не розуміли. Ось. Ну, звичайно, ми вже з часом потім вже вирішували все дуже легко, бо набули того досвіду. Ось. Але такі труднощі, мені здається, вони були дрібні, але постійні. Якось так.
Але завдяки злагодженій роботі команди вам вдавалося продовжити роботу в продуктивному форматі, правильно?
Так, звичайно, звичайно. Е, Та я й думаю, що це було супер цікаво для всіх якось по-новому, бо ну, ми ніколи ще так не проходили практику. Ми ніколи це все прям самі не організовували.
З цього випливає питання, які навички, на твою думку, вдалося розвинути завдяки саме такій практиці?
Ем, це сто відсотків навички менеджменту. Тепер я розумію, як має працювати, ну, будь-яка команда. І після цього я пройшла курс ще проєктного менеджменту. Я розумію, що що б я могла покращити ще тоді в команді, якби ми працювали на реальній роботі, на довгу перспективу. Е, можна було застосовувати різні методи ведення команди, роботу не тільки в месенджері, і, а на сайтах, де зручно бачити активність, е, і кожного в команді, і зону відповідальності кожного. Ось, тобто якось так. Але мені здається, що я навіть, ем, я навіть ті всі навички перерахувати не можу і згадати не можу, але вон-, мене це дійсно зробило сильнішою сто відсотків.
Чи вплинула практика на твоє бачення журналістики як професійної діяльності?
Е, ну, це було безперечно цікаво. Е, навіть в цьому невеликому часовому проміжку ми змогли зрозуміти, як працюють взагалі великі медіа, на прикладі такого маленького. І, безперечно, я рада, що я попрацювала в команді. Для себе точно я зрозуміла, які етапи проходить новина перед тим, як її побачить читач. І, звичайно, що мені було дуже корисно зрозуміти, усвідомити, що якщо хочеться йти швидко, то треба йти самому, як я це зазвичай роблю, але якщо потрібно йти далеко, то це лише з командою. Ось, а командою потрібно вміти керувати.
Це дуже мудра думка. Які поради ти б дала студентам, які тільки планують стажуватися на базах практики в університеті?
Не, не йти на базу практики, якщо не зацікавлений в роботі в команді. І все-таки це був такий симулятор реальної роботи в медіа. Дуже важливо чути одне одного, бути десь терплячим, десь стресостійким, десь наполегливішим, там, чи гнути свою лінію. І я також раджу е, піти саме на посаду редактора, хоч це вимагає більшої відповідальності від нас, але воно і загартовує. От. Тобто тут ви навчитесь і компромісам, і загартуєте своє ставлення до критики, і, і навчитесь критикувати правильно інших, і, і знаєте, якісь свої вміння визнавати помилки потренуєте, там зможете випробу-, випробувати себе на лідерство, Побути для інших наставником, якщо ви, наприклад, в команді з меншими курсами, як це було в нас, тому що часто там багато, багато чого підзабувається, ось, і редактор – це не той, хто просто бере новину і відразу ставить її на сайт. Ми завжди намагались пояснити, що не так е, написано, чому така структура не підходить, чому тут якась помилочка, тут якась помилочка. Ось, і воно, воно корисно для кожного, для, і для редактора самого згадати, і для журналіста, особливо, якщо це ще й менші курси. Ось, тобто загалом багатько досвіду, ну і багато відповідальності, як на мене. І закінчення практики було моєю маленькою перемогою, і я для себе зрозуміла багато чого. Мені здається, що практика перевершила мої очікування, і у мене було багато емоцій і під час практики, і після неї. Ось. Ну і це, безперечно, було дуже-дуже цікаво, і я дуже вдячна нашим керівникам практики від університету, особливо Світлані Іванівні Петренко, яка весь час нас підтримувала, допомагала в тих ситуаціях, де у мене часом руки опускалися. Ось. І ну, я випробувала себе сто відсотків на стресостійкість, і навчилася не тільки контролювати процеси, а й делегувати роботу. Ось. І, ну, було супер цікаво. Вирішували і дилеми, і е, на компроміси намагалися піти. Е, були цікаві ситуації. Звичайно, е, незнайомці в одній команді мають вибудувати таку довіру одне до одного, почати працювати одним механізмом. Ось. Тому я, я ще дізналася, що я непоганий менеджер, тому хотіла б надалі працювати в цій сфері. І я ще навчилася цінувати особистий час, особисті кордони, мені здається, тому що, на прикладі, коли тобі надсилають новину поза твоїм робочим часом, і ти маєш обрати, витратити свій особистий час на роботу і опублікувати новину, чи, наприклад, відмовити журналісту і тим самим виконати новину, над якою він старався. Проте подав її пізно. От що б ви обрали?
Я б обрала все-таки взяти новину в роботу, опрацювати її.
Ось, тому такі от були такі цікаві ситуації, їх було багато. Але вони, безперечно, навчили мене бути сильнішим. Ось. Тому я, я за ці роки навчання, за всі, можу легко сказати, що ця база була найважчою, але й найцікавішою. І вона, ну, реально дозволяє відчути себе командою журналістів зі своїм медіа, не просто одна з ланок, які дають завдання, а тими, хто дійсно напряму впливає, і чи побачить велика кількість людей новину сьогодні. І це круто, це виклик.
Ти порівняла з іншими м- медіа, якими ти проходила практику, правильно, на яких ти проходила?
Угу. Угу. Так, я, я загалом зазвичай писала те, про що мені скажуть. Ну, я, звичайно, і на свої теми, які мені подобаються, і мені підказували якісь теми із баз практики, але це було так, ти здав новину, вони тобі її відредагували, е, і ну, ти якби забувся про це. Так? Ну, не тільки новину, ми і новини писали, і лонгріди писали, і репортажі робили, але тут е, все по-іншому. Тут ти не просто здав матеріал, тут ти постійно працюєш.
Винесла такий досвід на все життя.
Угу. Сто відсотків.
Які риси чи навички, на твою думку, медіа найбільше цінують у журналістах?
М, Мені здається, що це відповідальність і вміння дотримувати своє слово. Ем, як на мене, це дуже важливо. Ну і робота в команді, і, мабуть, вміння чути одне одного. Ось, вміння приходити до якихось компромісів. Це дуже важливо. Ну, ну і, звичайно, з- звичайно, вчасне написання новин. Ну, якщо це, наприклад, на нашій, на нашій е, практиці, то це вчасне написання новин, повідомлення, якщо хтось щось десь не встигає, е, просто повага одне до одного. Ось. Мені здається, це в якийсь момент навіть в азарт перейшло. Ось.
Мгм. Коли вже починаєш е, працювати з командою е, і порозуміння приходить, то вже хочеться е, робити більше і краще.
Звичайно. Так, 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 сто відсотків. Особливо, коли ти бачиш результат. Ти бачиш, що воно працює, а потім ти такий: вау, воно працює ще й без мене.
<laughs>
Це неймовірно, мені це дуже подобається.
Чи ти зараз працюєш в журналістиці або у комунікаціях, можливо, ес ем ем?
Я якраз зараз шукаю роботу в комунікаціях або менеджеркою.
Чудово, бажаю тобі успіхів у цьому.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую за подкаст. Дякуємо, що слухали цей подкаст. Ми стараємося для вас. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами сьогодні була Вікторія Лисенко. Пам'ятайте, практика – це життя, а життя – це практика.